Більше 30 років у Коростенському районі не було своєї лікарні. Минулого року з'явилась на базі колишньої відділкової. Проте цей заклад не в змозі надати допомогу по всім профілям. Там немає семи відділень – дитячого, інфекційного, урологічного, лор, інших. Такі пацієнти потрапляють до Коростенської міської лікарні. І тут постає питання, чому місто має лікувати хворих з району безкоштовно за рахунок міського бюджету, в той час, коли це повинно відбуватись за кошти району.
В нашому статуті записано, що ми надаємо допомогу жителям міста Коростеня. Якщо ми надаємо іншим жителям, тим самим Коростенському району, іншому району, погодьтеся з тим, що це має бути якесь відшкодування. Тому що до нас їде і Лугинський район частково, правда, але 3 тисячі жителів ми приймаємо від вас. Це 20%.
Район провів свої розрахунки та запропонував місту договір, відповідно до якого Коростень отримуватиме фінансові відшкодування. На одного пацієнта район готовий заплатити 242 гривні 44 копійки на рік.
Це на рік сума, але яка є, така є. Тобто це більш щось схоже.
Представник міста, заступник міського голови Коростеня Олександр Дзига назвав запропоновану суму смішною, адже держава виділяє на одного хворого в рік більше 600 гривень. А ситуація з фінансуванням і міста, і району однакова, тому місто наполягає на такій сумі.
Давайте ми укладемо договір, в першу чергу той, який ми пропонували, першочергово. Ота цифра, яка чітко зафіксована державою. Там 680 гривень на одну людину. Тобто це в середньому буде на рік. Да. Це в середньому буде виходити десь в місяць, ну, можливо, 80 тисяч гривень.
А депутат районної ради Анатолій Можар наголосив, що запропонована містом сума – це десята частина бюджету району, і це дуже дорого.
Ну просто давайте на якусь меншу суму вийдемо. Ну, яких я не знаю, на перехідний період, якісь півмільйона може. Ну не може мільйон віддати з бюджету, який у нас іще недофінансований, нам самим не вистачає десь порядка.
15 мільйонів.
Якщо тако взяти нормально, 15 мільйонів не вистачає.
Спільне рішення обидві сторони знайшли лише в одному, що потрібно над цим питанням ще попрацювати, адже є нюанси. Наступна зустріч керівництва Коростеня і Коростенщини відбудеться 19 лютого.